Сьогодні я робитиму розвал на веломашину. Вже я познімав колеса. Тут знизу підріжу і його тако сюди вигну. Ну і потім завару. Вже я зробив розвал, обрізав, вигнув його. Зараз буду заварювати. Вже я заварив. Зараз буду подожду, поки воно захолоне. І треба буде промазати всі всі хрестовини і подшипники в колесах. І можна катати. Щось мені цей розвал не дуже нравиться. Він якийсь занадто різкий, цей розвал. Я зараз буду відкручувати колеса, різати, гнути і варити. Назад випрямляти ці колеса. Запам'ятайте цю машину такою, того що в мене дуже великі плани на неї. Вона буде в другому вигляді. Вже я розвал зробив, зараз буду займатися е, рульовими тягами, рульовими наконечниками. Тут немає рульових наконечників. Тут е, по такому цьому зроблено, по такому принципу, але, як ви бачите, воно все тут розтелепане, того що тут метал тонкий, його порвало. Зараз це буду виправляти. Трубки ті саме оставлю, десь тако обріжу, а оці вушка я зроблю з, товщі, з товщого металу. Ось робитиму я з полоси четвірки. Так, два з половиною. Товщина четвірка. Довжину зараз буду міряти, від, відмічати, сверлити отвори і закругляти, щоб було красивіше. Ну, це все ви побачите. Вже я поробив такі детальки, поодрізав, попросвердлював отвори в них. Зараз буду їх закруглювати. Вже позаокруглював. Зараз буду якось їх так одну на одну мудрувати. Із зазором всередині. Один робочий день вже завершений. Зробив я рульові тяги, але їх треба буде укорочувати, того що воно все йде трошки неправильно. Завтра цим і займусь. Другий день я вже роблю свою веломашину. Сьогодні я вночі так подумав, що буде швидше зробити, отрегулювати ось ці рульові наконечники, не обрізати, потім приварювати, а уварити сюди болтик до цих вушок, а до цієї трубки гайку. І так буде регулювання. І це все буде набагато швидше, чим відрізати і наново приварювати.
Так що це я буду зараз і робити. Я зробив таку тягу. Осталося тільки тут. Вже передок тут дороблений. Рульові тяги позаварені, попроварувані, все регулюється. Тут я теж де-не-де попроварував такі стики. Розвал. Тут проварив. Тут так само проварив. Ну і все. Треба буде ще таку номера підняти вверх. Ну, це вже потім. Хто знає, як мені можна було б ці колесо заклеїти. Я думаю, буду клеїти латку.